І будемо продовжувати темою, за якою сьогодні ввечері слідкувала вся планета. У кого вечір, у кого ранок. Я маю на увазі візит американської спікерки Палати представників Ненсі Пелосі до Тайваню. А Тайвань, як відомо, є зі сторони Китаю невизнаною провінцією китайською. Вони претендують на те, що це частина їхньої території. І тепер великий дипломатичний конфлікт, за яким слідкує весь світ. З нами на зв'язку Олесь Коваль, член правління Української асоціації китаєзнавців і журналіст. Пане Олесю, доброї ночі.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, найголовніше питання, яке хвилює людей, що не дуже занурені у геополітичні нюанси Далекого Сходу. Наскільки великі шанси, що може початися збройне протистояння Китаю з Тайванем?
Ну, то, тут треба розділяти, по-перше, дві, два аспекти. Це сам, е, справді, Китай-Тайвань і Китай-Сполучені Штати. Тому що на, на даному етапі мені видається, що Тайвань – це площадка, де розігрується якраз протистояння Сполучених Штатів та Китаю. Тобто е, Пелосі фактично ніби провокувала чи ніби як викликала Китай на якусь відповідь дуже швидку, дуже агресивну, можливо, і всі чекали справді е, якогось дуже, е, можливо, неадекватного відповіді від Китаю, але на, наразі, на щастя, ніякого загострення зараз, ну там, яке найгірше чекали, наприклад, обстрілів е, Тайваню чи навіть нападу на літак самої Пелосі не сталося. І це добре, тому що ми бачимо, що, в принципі, ми йдемо по накатаному сценарію, тому що насправді чотири вже кризи були в <laughs> такі серйозні між Тайванем та Китаєм. І я думаю, що це буде чергова, чергова криза, яка все ж таки вплине саме на відносини скоріше США і Китаю, ніж е, Китаю і Тайваню.
А яким чином вона може вплинути?
Дивіться, вона може вплинути так. Я думаю, що наслідки для американсько-китайських відносин вони будуть розтягнуті в часі. Тобто це не буде одномоментна відповідь, а це буде декілька заходів різного формату, різної протяжності. Це може бути... Зараз ми вже розуміємо з перших заяв китайських керманичів, що це буде дипломатичний бойкот. Диплома... Тобто вже на, на цей тиждень був запланований діалог, наприклад, міністрів закордонних справ Китаю та госсекретаря Блінкена. Сьогодні вже об'явлено, що цього, цього діалогу вже не відбудеться. І це перше. А я думаю, що далі буде якась, якась відповідь в сенсі економічних якихось санкцій, важелів, тому що, наприклад, ми, ми знаємо, що багато товарів для американського ринку вони виробляються в Китаї. І, власне, Китай може в цьому сенсі затримати там чи витиснути на американський бізнес, який присутній тут. Тобто там насправді у Китаю дуже багато важелів, і, і це може бути і військова відповідь, але не одномоментна, як ті очікували, ну, мабуть, а це буде якесь удушення. Да, може, якщо йдеться про Тайвань, то це може бути е, тотальна блокада Тайваню, чи навпаки, скажімо, скерування е, певних його ну, ресурсів. Тобто, дивіться, Тайвань залежний е, в, в сенсі торгівлі від Китаю, це один з найбільших торгових партнерів Китаю, багато інвестицій тайванських знаходяться в материковому Китаї. І я думаю, що Китай буде користатися цими активами ніби для того, щоб якби так підтягувати Тайвань для себе, щоб більше такої ситуації якби не сталося, що американці от приїжджають, коли їм заманеться.
Добре, але оця економічна зброя – це завжди палка з двома <clears throat> закінченнями. І якщо Китай піде на загострення економічне зі Сполученими Штатами, то це погано позначиться і на його економічній ситуації, яка останніми роками, судячи зі спостережень світових економістів, далеко не найліпша. І Китай, до речі, так само, як і Росія, зараз дуже значну частину своїх економічних показників засекретив. Наскільки Китай, за вашими оцінками, може собі дозволити грати по-крупному, якщо мова піде про економічне протистояння, а не воєнне?
Ну, дивіться, зараз ми вже, Китай вже знаходиться кілька років в торговій війні з Сполученими Штатами, і вона досі триває, насправді, не така, не так ефективно, не так е, видно для нас, але вона триває. І зараз, насправді, концепція, насправді, яка обговорюється в Китаї, вона не прийнята, але вона обговорюється на самих вищих щаблях. Це, в принципі, закриття, таке своєрідне закриття Китаю в сенсі економічному. Давайте, ну, Китай хоче концентруватися на своєму ринку в півтора мільярди людей, да, споживачів, і, в принципі, а західний ринок, а чи, чи світовий ринок для нього буде таким, якби, ну, другорядним, другорядним. Тобто, от така реальна концепція зараз розглядається як один з нових, з нових парадигм розвитку Китаю найближчі п'ять років. І оце дуже, насправді, занепокоює світ, тому що Китай буде тоді допускати до свого ринку так само за такими ж критеріями. Тобто, якщо ти добра країна, якщо ти добре ставишся до Китаю, то тобі дозволять зайти на цей ринок. Якщо ти поганий, да, якщо ти не підтримуєш позицію Китаю, то ти не маєш права бути на цьому ринку.
Ну, звучить заманливо, але я пригадую історію. В сімнадцятому сторіччі Китай вже зробив таку спробу, закрився і в результаті програв геополітичну боротьбу європейським колоніаль... колонізаторам.
Ну так, це, це така була ситуація, але, розумієте, тут виходить, що Захід на цю, на, тоді розвивався більш активно, він, він винайшов, тобто Китай замкнувся і він не розвивався. А тут же сенс, розумієте, тут сенс розвитку завжди останні десятиліття це розвиток, це головна. І я думаю, що навіть реакція на сьогоднішній візит Пелосі, отака, може, стримана, вона якраз свідчить про те, що е, Китай розуміє, що от він, якщо почне зараз протистояння з Америкою чи з світом, чи з Тайванем, це вдарить перш за все по його розвитку, по е, добробуту населення китайського. Це те, чого Китай би не хотів допустити в будь-якому разі.
Ну, але чи не складається тоді враження у світових спостерігачів за тим, що Америка продемонструвала, що може робити те, що вважає за потрібне? Вони політично підтримують Тайвань, і не тільки політично, і вони вважали за потрібне приїхати і приїхали. І Китай все, на що поки що виглядає здатен, це економічні е, чинники десь потім пізніше.
Ну, це так, я думаю, метою, метою Пелосі цього візиту, в принципі, якраз було, типа, показати, да, скажімо, на, на всіх оцих кризах, про які я згадав, чотирьох, так чи інакше, США, Сполучені Штати показували, де є межа могутності Китаю. І от це, це чергова якби демонстрація, да, всього світу. А що Китай може зробити от в теперішньому стані? Раніше, наприклад, кораблі американські пропливали між е, островом Тайвань і китайським материком, фактично, показуючи, що навіть на протоку не поширюється суверенітет Китаю. Тепер вже е, от такі проходи робити рисковано, але прилетіти на Тайвань ще можливо. Я думаю, що тут теж це якби надто цей візит розпіарили, тому що це, це, це в принципі, були вже спікери, були конгресмени на Тайвані. В двадцятому році був міністр охорони здоров'я, член уряду е, американського на Тайвані, і не було такої реакції. Справді, це було, скажімо, така е, акція, акція, яка мала би показати всім, от, на що здатен Китай. А Китай якраз не відру-, не, не відреагував так, як від нього чекали, що це буде якась спонтанна реакція. Зараз вона досить незрозуміла, але будуть, наприклад, завтра почнуться маневри. Вони вже почалися, власне, біля берегів Тайваню. І от тут теж питання, наскільки оці маневри будуть тепер загрозливими для Тайваню і для Пелосі, яка має ще вилетіти звідси.
До речі, так, це все нагадує просто фільм «Тигр, що причаївся, дракон, що підкрадається». Будемо спостерігати за розвитком ситуації. Дякую, пане Олесю, що поділилися з нами своїми думками. Олесь Коваль, член правління Української асоціації китаєзнавців і мій колега-журналіст, був в ефірі. Марафон триває.